Уявіть собі момент, коли ви відкриваєте конверт з рахунками за газ, електрику і воду, і там майже нуль. Не знижка, не відстрочка, а реальне полегшення. Ви думаєте, що це неможливо? Що це казка для обраних? А якщо правда в тому, що тисячі людей уже платять нуль або майже нуль, але про умови знають одиниці? І саме через незнання більшість сімей щомісяця віддає гроші, які могла б зберегти. Ця тема важлива, бо комунальні платежі – це постійний тиск на бюджет. Вони не питають, чи є робота, чи вистачає зарплати, чи захворіла дитина. Рахунки приходять завжди. І для багатьох родин саме вони стають причиною боргів, стресу і постійного страху перед майбутнім. Але система побудована так, що за певних умов держава може покривати ці витрати повністю або майже повністю. Питання лише в тому, хто має право і як правильно скористатися. Почнімо з головного. Нульові або мінімальні рахунки можливі не для всіх, але для конкретних категорій людей. Особливо для тих, хто живе в сільській місцевості або працює там на соціально важливих посадах. Учителі, медичні працівники, бібліотекарі, працівники культури в селах часто мають спеціальні пільги. Але проблема в тому, що ці пільги не активуються автоматично. Людина може роками працювати і платити повну суму, навіть не підозрюючи, що має право на компенсацію. Уявіть сім'ю в селі. Невелика зарплата, дрова або газ для опалення, електрика для насоса, вода для господарства. Витрати здаються неминучими, але за певних умов держава може компенсувати газ, електрику або воду повністю. Ключове слово тут – умови. Потрібно підтвердити місце проживання, вид роботи, рівень доходу і правильно подати заяву. Найчастіша помилка – думати, що якщо хтось щось отримує, то це по знайомству. Насправді це чітка процедура, просто про неї мало говорять. Другий важливий момент – сто відсотків компенсації не означає повну свободу споживання. Є норми. Якщо їх перевищувати, рахунок з'являється. Люди часто не знають цих лімітів, користуються як звикли, а потім дивуються, чому знову потрібно платити. Тут важлива дисципліна. Коли ви розумієте, скільки саме покривається державою, ви починаєте контролювати споживання і реально бачите результат у цифрах. Процес подачі документів лякає багатьох. Черги, папери, довідки. Через це люди відкладають, сумніваються або взагалі відмовляються. Але істина в тому, що більшість заяв відхиляють не через відсутність права, а через дрібні помилки. Неправильна довідка, застарілі дані, пропущений термін. Це не змова і не жорстокість системи, це бюрократія, яка вимагає уважності.
Є ще один прихований момент, про який варто знати. Пільги і компенсації потрібно регулярно підтверджувати. Багато людей отримали їх одного разу і вирішили, що це назавжди. Потім змінюються правила, доходи, норми, і компенсація зникає. А люди продовжують жити, не перевіряючи рахунки, поки накопичується борг. Регулярна перевірка – це не параноя, а фінансова гігієна. Тепер подивімося на це очима молодших членів родини. Часто діти допомагають батькам платити комунальні послуги, не знаючи, що ці витрати можна зменшити або обнулити. Кілька годин, витрачених на з'ясування умов і подачу документів, можуть заощадити гроші щомісяця протягом років. Це не швидкий заробіток, але стабільна економія. Важливо також розуміти різницю між пільгою і субсидією. Пільга прив'язана до статусу або професії, субсидія – до доходу. Іноді людина не підпадає під одну програму, але повністю підходить під іншу. Найгірше рішення – вирішити заздалегідь, що нічого не світить, і навіть не перевірити. Є просте правило. Якщо витрати на комунальні послуги здаються надто високими для вашого доходу, значить, варто зупинитися і перевірити можливості. Не з попіхом, не з дратуванням, а спокійно. Запитати, уточнити, порівняти. В багатьох випадках саме тут знаходиться відповідь, чому хтось платить нуль, а хтось повну суму. Коли людина дізнається умови і починає діяти, страх поступово змінюється на контроль. З'являється відчуття, що ситуація не безвихідна, що навіть у складних економічних умовах є інструменти, які допомагають вижити без постійних боргів і стресу. Зараз варто зробити паузу і подумати, чи знаєте ви точно, за що платите? Чи впевнені, що в вашій родині використані всі можливості? Чи не лежать гроші буквально на поверхні, просто у вигляді правильно оформленої заяви? Нульові рахунки – це не міф і не диво, це результат знань, уважності і вчасних дій. І коли ви знаєте умови, правила перестають лякати. Вони починають працювати на вас. Саме з цього моменту фінансове життя стає трохи спокійнішим, а майбутнє – менш тривожним.